Всім привіт, дорогі глядачі, підписчики, не підписчики. У мене вже навіть хейтери з'явилися. <laughs> Це теж хороший показатель, по-моєму. Вот. Збираюся в місто. Треба харчів прикупити, за інтернет заплатити. От, завів машину, щоб прогрілася. Маю пару хвилин. І нагадав собі одну історію. Вот. Ну, але хочу почати з іншого трошки краю. Хоча все пов'язане. Хтось там каже, що я нудашу, нудно і довго розказую. Ну, то слухайте, то ж в мене не платні новини, що там трах-бах, короткі повідомлення. Я зацікавлений в тому, щоб чим побільше лялякати, щоб вам було що слухати. А хто не може слухати, у кого там голова починає боліти на другій хвилині, вона мала взагалі-то почати боліти ще на першій хвилині. <laughs> Ну, <laughs> то моя недоработка, буду старатися далі. <laughs> От, вон, бачите, вдалині щось прапора нема на боні. Але дивіться, яка красота, яке небо голубеньке. Так що дивишся очима не так гарно, як через телефон. Телефоном все, як картинка. Вот. Ну, значить, історія така. По-перше, хочу поздоровити свого колегу, однодумця по мотоциклах, Володю. В нього на днях було день народження. Володя, по-моєму, з Підлісців. Значить, фамілію його не знаю. Я його називаю Володя Харлей. А Харлей через те, що він має мотоцикл Харлей. Звичайний, як би то, теперішній, не ретро. От, хороший хлопець, такий дотошний до страшного. Колись я вам покажу його саморобний мотоцикл, ви там прозрієте. Там така робота, там завод так не робить. Таке все дотошне, що то треба любити ту справу, і то любити дуже-дуже сильно. Маю на увазі справу крутити гайки і то ліпити те все діло. Вот. Але історія. Да, Володя, тобі всіх благ, всього, що тобі треба, здоров'я. Ну, все, що треба. То я знаю, що тобі там треба, ти собі лучше знаєш. Вот. Ну, а моя байка сьогоднішня пов'язана саме з Харлеєм. От. Було то кілька років назад. Дзвонить до мене один мій колега, Борода Юрка. Вот. Каже, бачив, чув, бачив, чув. Що, кажу, бачив, чув? Ну що, не бачив нічого в соцсетях?
Ну, та йо-моє, зараз в соцсетях що хоч є. Ну як? Та хлопці ж знайшли в Кременці, знайшли мотор від Харлея. Йолки-палки, ну так то ж мене чіпляє з двох сторін. З одної сторони по старовинних речах і історії, з другої сторони по мотоциклах. То що і я не знаю. Та ти чи йо, кажу, де, що, як. Ну він там підказав, в яких соцмережах знайти люди, значить, якийсь пошуківець знайшов мотор від Харлея часів війни, вот, і виставив на продаж. І я нічого про то не чув. Ну, я бігом на телефон. Значить, по лінії старовинних речей і історії ніхто нічого не знає. І я по лінії мотоциклів, ніхто нічого не знає. Ну що ж то таке? Ну, знайшов в соцмережах те оголошення, написав по тому оголошенню, що маю там інтерес до тої залізяки. Там якась дівчинина чи жіночка виставляла того двигуна на продаж. Але чогось вони мені не відписали. Хоча мені хвалилися хлопці такі, що просто писали їм, дзвонили, просто, як то кажуть, щоб їм трошки подокучати, бо там <laughs> їм не світило купити. З ними вони спілкувалися. Ну, тут жалко. Жаль мені, що та залізяка пішла мимо мене. А найбільше жаль, що я не поспілкувався з головними героями тієї історії. От. Ну, я ще надіюся, що ще з часом то, як то кажуть, спливе та справа. Я, чесно вам скажу, забув сам за ту історію. Вот. А от сьогодні щось мені так нагадалося. Вот, там в соцмережах вискочило, що день народження цього самого Володі Харлея. Вот, я його і поздоровив. А тут та й до одного приліпилася та історія. От. Ну, що скажу про той двигун. Двигун якось там продали, не знаю, ну такі слухи ходять. От. Куди, хто, що, до чого. Ну, судячи по фотографіях, стан був дуже страшний. Ну, уявіть собі, там 60-70 років воно пролежало в землі. Алюміній. Він ж окисляється прилічно. Ну, ще залежно від того, який ґрунт. Є такі ґрунти кислі, що дуже сильно окисляється, є, що зберігається, що ще може фарба бути заводська. От. Ну, то був випадок гірший. Там було дуже поганий стан тої залізяки. От. А про те, як воно сюди могло попасти до нас, так то ще одна історія. Був у нас такий хороший токар в Кременці, дід Білецький. Хай йому буде земля пухом. Хороший був токар такий, Чоткий дідуля, вдома в нього він мав собі маленький там токарний станок, ну, робив все, ну, людина теж любила, видно, свою справу. Він все життя проробив біля залізяк, фактично, біля техніки. І одного разу я до нього прийшов, а жив він на вулиці, вулиця Санаторійна, на Санаторійній жив, там так на горбочку. Щось я там прийшов до нього виточити, він мені виточив, і почав дощ, такий сильний дощ. Та думаю, що змокнути. І я б там в нього присів, а дядько був балакучий, я таких людей люблю. А головне, що він мав що розказати, бо є балакучі, але не мають що розказати. А то такий чоловік грамотний і хорошу пам'ять мав. От. І він мені розказував, що зразу після війни в нас в Кременці, та й, напевне, по всьому колишньому тоді, де було під окупацією, німецькою окупацією, в нас, ну, будемо говорити про Кременець, в нас в Кременці всі організації їздили, ну, мали транспорт, мотоцикли, грузовики, легковики, все було самих різних виробництв. І французькі, американські, німецькі, коротше, все, що осталося після війни. От, но користувалися ними таким транспортом дуже мало. Проблема була яка? Проблема була запчастини. От. Розказував, що був якийсь такий мотоцикл французький, що там два поршні одночасно ходили вверх-вниз. От, то він поломився і зразу його поставили під забор, і десь він там потім на металолом пішов. От. Розказував за Харлея, тільки тоді, ну, то було дуже давно, я ще так сильно не цікавився ретро-мотоциклами. Тоді дід говорив одне, Вла, Вла. Він казав не Харлей, а він казав, ну, бо Харлей то є якби теперішня народна назва мотоцикла, можна так сказати. А офіційно він Вла, Вла, якісь там цифри, залежно від моделі. Вот. От він все казав Вла, а каже, по-народному на нього казали «хуй заведеш», бо, каже, така техніка була, що, каже, дуже складний був і тяжко було завести, і тяжкий, що і з буксира, і якщо заглох, то допхати, так як звичайного мотоцикла десь там допхати, як обично то робили там до якогось гаража чи до якогось пункту, було проблемно. Вот. Розказував, і легковики були, ну і все, що лишилося після війни, їздили, воно ставало раком, кінчалося, не було чим ремонтувати, не було що міняти, і так його помалу здавали на металолом, нищили ту справу. От. Єдине, що він розказував, що До Віллісів, оцих джипчиків американських, було дуже багато запчастин в Білокриниці біля теперішнього лісотехнікуму, а за німців там був госпіталь німецький. То там чогось в Білокриниці біля того лісотехнікуму буквально на кучу було звалено, ну, каже, кілька грузових машин запчастин до Віллісів. То по Кременці Вілліси їздили ще довго. Ну, опять же ж, дід відзивався про Вілліса, що не дуже хороша машина, дуже неустойчива. Він маленький, вузенький, дуже, каже, легко перекидався. І навіть йому доводилось перекидатися на тому Віллісі. Вот. От така історія про Харлеї і Кременець. Вот. Бувайте здоровенькі. Кого голова заболіла, спазмалгін, анальгін помагає.